У боях під Авдіївкою загинув воїни села Човниця на Ківерцівщині. У людських колодязях може бути небезпечна вода. Сказ у ківерцях. Тварину ліквідували, людей екстрено лікують. У студії 12-го Роман Вербич. вітаю. А розпочну з важкої ситуації на фронті. Ворог атакує з усіх сторін. Волинські прикордонники показали, як тримають свій периметр оборони в Авдіївці. Для бійців це вже друга ротація в місті. Прикордонники кажуть, перед їхніми позиціями все всіяно тілами окупантів. Вони лежать один на одному, і втрати росіян тут справді 10 до одного. Наші працюють зверху. Мій автомат заклинив. Чищу так, от гриємося. Там йде війна. Підари наступають наші друзі, котики з нами. Не одної будівлі цілої вже не всталося. Боротьба за Авдіївку кривава. Сьогодні повідомили, що біля Донецького міста загинув уроджений села Човниця Ківерсівської громади, 22-річний Вадим Прокопчук. У цивільному житті хлопець був музикантом, грав на тромбоні. Після початку великої війни служив у 3-й штурмовій бригаді. Загинув 12 лютого біля Авдіївки. 17 лютого йому мало виповнитися 23 роки. Втім, у цей день родина хлопця збереться не на святкування, а на його похорон. Прощання з Волинянином відбудеться завтра о 10-й на театральному майдані. У Луцьку далі кортеж вирушить у рідне село Героя. Вічна пам'ять захисникові щирі співчуття рідним та близьким. І поки одні гинуть на війні, інші на ній наживаються. Через митний пост у Стилуху гуманітарці хотіли провести новий одяг на 270 тисяч гривень. Мешканець Вінницької області віз жіночі і чоловічі штани, які не вказав у декларації. У переліку значили солодощі, предмети гігієни, меблі та вживаний одяг, які їхали до одного з благодійних фондів. Під час повного огляду на Волинській митниці знайшли нові штани різних торгових марок, які не були схожими на вже використані таке порушення. Сьогодні карається штрафом розміром від 50 до 100% вартості предметів правопорушення, також можлива їхня конфіскація. Зловили на Волині і хабарника. В офіційному повідомленні Нацполіції йдеться, що це керівник одного з управлінь Держпродспоживслужби у Волинській області. 12-й канал дізнався з власних джерел, що затримали Ярослава Зарубайка, начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Він кажуть, у ДБР вимагав хабарі від працівників лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринках. Зокрема, лише з однієї лабораторії у Ковалі за роботу без перевірок просив щомісячну плату. 400 доларів США, якщо не хотіли платити, погрожував перевірками, через які лікар лабораторії міг. Не лише отримати догану, а й позбутися роботи. Затримали корупціонера одразу після отримання однієї 1200 доларів. Це була така собі абонплата за період з листопада по січень. Гроші посадовець брав у власному авто на одній із заправок Луцького району. Цікаво, що абонплату за вересень-жовтень, а це 800 доларів. США раніше за вказівкою зарубайка отримав його підлеглий головний спеціаліст одного з відділів управління Держспоживслужби. Ярославу Зарубайку вже оголосили підозру. Йому світить до 10 років. В тюрми. Суд просять відсторонити його від посади. Розслідування триває. З кримінальних тем і браконьєрство. З водойми у Луцькому районі екоінспектори витягнули 820 метрів браконьєрських сіток. Знаряддя для лову риби знайшли у Мар'янівці та цегові на Горохівщині. Всього витягнули 10 рибальських сіток. Ще одну безгоспну рибальську сітку інспектори знайшли під час того, як обстежували річку Прип'ять і озеро стрибуш. За порушення до адмінвідповідальності притягнули двох людей. Екологи нагадують громадянам, що з 15 лютого і до 31 березня діє заборона на вилов щуки на період її нересту. А тим часом у ківерцях знайшли сказ днями на подвір'я однієї з хат забігла лисиця. Господиня викликала ветеринарів, які ліквідували небезпечного хижака. Пізніше у лисиці лабораторно підтвердили захворювання на сказ. Оскільки тварина могла мати контакт з людьми та собакою господарів, санепідеміологи призначили усі групі ризику. Курс профілактичного лікування а також провели дезінфекцію господарства, куди завітала непрохана гостя. Лікарі нагадують, сказ інфекційне захворювання, яке Точно викликає смерть у разі, якщо не отримати вчасного лікування. На волині з початку року зареєстровано сім випадків сказу серед тварин, п'ятеро з яких були свійськими. Про можливість поширення інфекційних захворювань попереджають і жителів Поворської, Забродівської та Зимнівської громад. Така загроза виникла через підтоплення, адже вода заливає не лише хати і городи, а й смітники, хліви, туалети і. Звісно ж, колодязі санепідеміологи запевняють, що проводять щоденний моніторинг захворюваності на інфекції. Станом на сьогодні рівень захворюваності на гострі кишкові інфекційні. Помірний спалахів не зареєстровано, кажуть у Волинському лабораторному центрі. Втім, у деяких селах Поворської, Забродівської та Зимнівської громад знайшли відхилення від норми у місцевих колодязях, після чого дали рекомендації тимчасово не вживати у їжу воду з колодязів. Що важливо, заборону на використання цієї води не вводили ні її дослідники, ні керівництво громади. Це суто відповідальність жителів. Наші повноваження більшість людей використовує як технічно. Залишайтеся з нами. Попереду багато цікавого. Вже за мить побачите про таке. Протест по обидва боки кордону. Українці домовляються, а поляки лаються. Змінив костюм викладача на військову форму: 250 тисяч гривень для власної справи. Нові можливості для бізнесу. Багатокілометрова черга і фактично жодного руху. Українські перевізники вісім днів стоять перед пунктом пропуску дорогу годин, де польські фермери від 9 лютого розпочали свій протест. Для прикладу, 14 лютого водії фур не рухались з місця більш як 20 годин. У довжелезній черзі до України стоять автомобілі. З найрізноманітнішими вантажами, в тому числі з позначкою АДР, септо з небезпечним вантажем. Яка ситуація по обидва боки протесту у репортажі 12-го каналу із Дорогуська? Ось таким сигналом українські водії підтримують одне одного. Поки одні стоять у черзі, інші на тягачах їдуть до магазинів чи на заправки, бо поруч нема нічого лише поле та лісопосадка. Не пускають, тримають нас тут як заручників. Немає ніяких не умов, не туалетів, ні води елементарної не можуть привезти, нічого. Хлопців, соляра кінчається, їжа кінчається, все кінчається. Ну, тобто гірше заручників. Живемо як собаки в буці і, як то кажуть, пісіємо на колеса. Сергій Войтюк, із Коваля, стоїть перед кордоном від 9 лютого. Відтоді, власне, як польські фермери оголосили загальнонаціональний страйк і заблокували дорогу до пункту пропуску дорогуські ягодин. Чоловік їде з Латвії до Києва, везе пріоритетний вантаж Укрпошту. Там листи різноманітні посилки, у тому числі з Аліекспресу. Сергій пояснював, це місцевій поліції, однак жодної реакції. Вони сказали, що блокада, пан, ти, ти не є, скоро порт тебе є так, якщо ти можеш спортитися. Кажу, ні, типу, немає, напевно, я не знаю. Але ж в ну, мене є в документах приоритет. Будь ласка, пустіть. Ми не можемо. Якщо поїдеш, договоришся сам, то пустить. Польські протестувальники заявили українським водіям, що на добу пропускатимуть 24 автівки, тобто по одній щогодини. Однак реалії інші твердять українці. ми проїжджаємо максимум 500-600 метрів за сутки. То це ну це взагалі немає нічого. Поліція каже, що блокада повинна стояти і все. Володимир Дьомін з Рівненщини перевозить гуманітарний вантаж з Ігналінської АЕС у Литві до Гладижина. Везе двигуни, підшипники, труби. Відкриває вантажівку й усе своє добро показує на камеру. Чоловік тричі намагався прорватися через блокувальників, але нічого з того не вийшло. Польські протестувальники розвертали фуру дьоміна. Поки українські перевізники стоять у довгій черзі. Місцеві влаштували такий собі бізнес. Дорогою їздить ось такий автомобіль і пропонує гарячі обіди для українських водіїв. Тім купляють наші таку їжу не часто, бо й самі гарно готують. І здавалось би, як у польових умовах можна зварити борщ, але Іван Уніщук з Володимира знає: чоловік, хоч і везе небезпечний вантаж, однак змушений стояти у загальній черзі. Іван показує нам свій тимчасовий дім, свою кабіну. До Івана приходять в гості інші водії, які так само, як і він, від початку блокади польських фермерів стоять у черзі. Ну, так як я більше хазяйную, то я стараюся сидіти отут. Ага. Другий шофер сусідський десь, так як ви, третій там сідає. Ага. Тобто, трьох, трьох чоловік ми тут спокійно сідаємо і щось там собі вечеряємо, балакаємо. Так, а це столик. І він... Це столик саморобний. Це буквально. Я можу спробувати? Так, сміло тягнете на себе повністю. І він піднімається. Ольга, він фіксується, так? Відповідно, сюди кружечку можна поставити, і тарілки, все. Може повністю все розкластися. Тобто воно нічого нікому не заважає. В коліно не впирається. есть нормально можна сидіти, їсти і пити. Коронна страва Івана український борщ, варить його тут у кабіні. Має для цього і плитку, і каструлі нарізаю бурячок, сковородочку, чуть піджарю з томатиком, як положено цей сало є в мене завжди. В Івана взірцева кабіна. Тут є все для комфортного, наскільки воно може бути життя у дорозі. Це в нас тут ортопедичний. Переход оцей зроблений спеціально, щоб так якби сидіти, а далі оце спальне місце то воно там більш таке м'якіше. Тобто воно в ортопедичний матрас там йде. Йдуть пружини, йде поролончик, так як в звичайному ліжку. Для Олександра Панасюка з Волині нинішній протест фермерів уже третя блокада поляків на кордоні. Цього разу чоловік везе метал у рулонах з гдині до Києва. Водій звик до польових умов життя. Однак, зізнається, цього разу навіть дихати повітрям складно. Тільки так, три чоловіка вийшло, то чотири зібралось п'ять. все, під'їжджає машина. Чого стоїмо, пан. Цо хочеш? чого стоїш до самоходу. Олександр розуміє фермерів, які хочуть поліпшити своє становище. Та втім наголошує справжні організатори блокади на кордоні не фермери, а люди, які переслідують свої конкретні цілі. Ціль іменно фермерів польських да добитись там своїх дотацій, ще чогось добитись. А ціль. Організаторів протесту економічно блокувати Україну, притримувати, щоб не було ні імпорту, ні експорту. Його мінімізувати. Олександр Панасюк зізнається, що блокадники кордону справді пропускають військові вантажі. Однак і слухати не хочуть про комерційні. Хоча чимало з тих вантажів йдуть на військові рейки. Я везу метал або хтось везе каучук. З каучука роблять втулки в для гусінічного транспорту. От їде каучук, да, він комерційний вантаж. Але він заїжджає в Україну на завод навіть на приватний, бо є багато військових. Заводів приватних. Він заїжджає на завод військовий і вже це стає військовий вантаж у той каучук, який вставляють резинові втулки в, гус в гусениці Польських блокадників небагато перед пунктом пропуску дорогусь годин Людей з 50. Кожні 10 годин змінюються. Вони сидять довкола вогнищ і гріються. Місцеві їм привозять дрова, аби тим не було зимно ані вдень, ані вночі. Так само привозять харчі і теплий одяг. Біля мітингувальників кілька екіпажів поліції. Поруч поодинокі трактори. Символ протестів польських фермерів обіцяють, що 20 лютого, коли у Варшаві планується великий протест, їхніх тракторів там буде багато. 20 лютого в цілій Польщі буде акція протесту. Будуть заблоковані всі головні дороги. Частина залишиться тут, а інша поїде блокувати далі. будемо тут до кінця, до того часу, поки уряд не дасть обіцянку. Це і те отримаєте тоді. Чорне на білому. Маємо мати гарантії, а не обіцянки. а не обіцянки, цяцянки. Павел запевняє, що протестувальники, як і обіцяли, пропускають по одній фурі щогодини в обидва боки, у тому числі гуманітарну допомогу та небезпечні вантажі, ті, які з маркуванням ADR. Хоча, за словами українських перевізників, це не зовсім відповідає дійсності. Однак ми стаємо свідками, як мітингарі прибирають з дороги у пудалу заступника міністра сільського господарства Польщі Міхала Колодзейчика і пропускають бензовози, автобуси та навіть одну фуру у бік України. На в'їзді до Польщі. Польські протестувальники перевіряють українські вантажівки, як самі кажуть, щоб обманом не завезли, наприклад, агропродукцію. На камеру поляки говорять неохоче, хоча й не проти, аби їх знімали. Марек клі що займається фермерством багато років, робить олію. Він один з тих, хто на камеру без будь-яких емоцій пояснює, чому був змушений вийти на протест, і найперше через політику ЄС Найперше від Унії Європейської, яка провада нам. Найперше почну від європейського союзу, який хоче запровадити радикальні зміни в угоді під назвою Зелений лад. Це негативно впливає на сільськогосподарське виробництво. Ми перестаємо бути конкурентами на ринку ЄС і поза ЄС. Як рольні як фермери живуть добре, то добре живуть фірми, які дотичні до фермерства. Також Марек Кліш розповів, чим саме європейському ринку, на його думку, шкодять українські товари. Спровадання Збожа був ні з ході з зерна, головно зі сходу теж негативно впливає на ринок Польщі. Ціни падають до того рівня, що фірми починають банкрутувати, і це є проблема. Коротко скажу про українське збіжжя, яке не завжди відповідає вимогам, які повинні бути в ЄС. І тому постав цей конфлікт: ми не маємо нічого проти допомоги Україні, яка бореться з окупантом. Помагаємо як можемо, але ми теж хочемо жити. Помагаємо, як можемо, але ми теж хочемо жити. А тим часом українські перевізники, які від 9 лютого стоять на польській території перед пунктом пропуску, 15 лютого вирішили вийти на свій протест. Ходили туди-сюди по пішохідному переходу і перекривали рух для польських автівок. кажуть, одне вони за справедливість, а не за те, щоб на протестах наживались конкретні люди. Наталія Ряба, Андрій Єршов спеціально для 12-го каналу з Дорогуська. Матеріал підготовлено за допомоги «Медіапорт Боршов», хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи Media Lifeline Україн. Від учора ж протест відбувається по обидва боки кордону. Українцям урвався терпець і вони стали блокувати польські фури на Ягодині. Українці таким чином відповідають на ті безчинства, що вже... По три день творять польські аграрії на під'їздах до українського кордону. Як минув перший день протесту, дивіться у репортажі нашої Анастасії Качини. Восьма ранку В селі княгининок, що біля Луцька, стоять фури із плакатами. Українські перевізники збираються на ягодин, аби показати полякам наскільки їм допекла жорстка блокада українсько польського кордону. Будемо перепускати один автомобіль в годину, перевіряти ті автомобілі, які хитрують, об'їжджають блокаду з польської сторони, які заявили, що для них немає блокади. Ми хочемо рівних умов. Дорогою до Ягодина долучаються перевізники із інших волинських міст. За менш ніж годину зібралося 15 фур і до пів сотні учасників. Блокування кордону не було хоча створити для польських колег такі ж нестерпні умови волоняни були не проти. Бо кожен з протестувальників бачив, наскільки жорсткою може бути блокада. Кожен із тих чоловіків не один день змушений був жити в автомобілі без будь-яких елементарних зручностей. Анатолій займається міжнародними перевезеннями 15 років. З польської сторони 12 діб я провів в машині. Умов практично ніяких туалетів нема, мусорників нема. мусор зберігаєш в машині, не хочеться викидати ліси і все. Та життя в автомобілі каже Анатолій: не так болить, як розсипане поляками наше зерно. Нагадаю, днями польські фермери просто на землю висипали з наших фур тонни зерна. Відкрили машини, повисипали зерно, та це навіть з людяної сторони хліб. Не можна розсипати. Вони аграрії, вони його вирощують. Вони знають, як він вирощується, і вони його розсипають на землю. Просто у натовпі протестувальників ми знайшли саме того власника фур, який через поляків втратив 6 тонн зерна. Чоловік досі підраховує збитки. Варварським методом просто групою чоловік зібралися близько 70, і взяли інструменти, саме електроплити пилки, і відрізали люки. Якби пломби позрізали і повідрізали. Це є, люки для того, щоб сипати. Жорсткі умови перетину кордону, життя в машинах, висипане зерно. Польські протестувальники кажуть, українські водії буквально знущаються з українців. До того ж, таку поведінку віднедавна підтримують і їхні прикордонники і поліція. Кажу, перепрошую пана, нахилився до нього. А він мені каже, витягни ну самі поняли, що звух. І почуєш, я кажу, а як, яке ви маєте право так зі мною общатися? Ну я ж людина, вроді би, як водія, не п'яний виліз там десь з кафей до вас, щось там це. Відповідь на такі знущання, впевнені перевізники, мала б бути такою ж: повна блокада кордону, години, а то й дні життя в машині і понищений товар у фурах. Потім вчиняти вирішили по закону і по совісті. Вони лише й зупиняли польські фури, які в'їжджали в Україну для перевірки документів. Та навіть такий м'який протест полякам не те, що не сподобався. Він їх обурив лише за те, що українці не дали проїхати. Водій їх облаяв. І там чоловіка з поліцією із інспекцією не розмалячані Ну. Поляка протримали не більш ніж дві години. У нього всього лише перевірили документи, що важливо робили це не протестувальники, а «Укртрансбезпека». Українці вас не ображали, майно вам не псували? Ні, ні, ні. Я ні з таких справ зв'язаних з ображанням чи щось. Я ніц такого не услышав під час постою тут. Правда, якщо водія першої польської вантажівки пропустили швидко і без штрафів, то другу українці мали намір тримати довго, бо впевнені було за що. Опції, є хто на його дні ловити поїхав поляк паровозом. Це повідомлення кинули перевізники, які вже мінімум п'ять днів живуть на кордоні із польської сторони. Ця фура, за їх словами, оминула всі черги. Таких отрунів, кажуть українські перевізники безліч. Є машини під режимом, які дійсно мають їхати без черги, да, нема питань. А є машини, які виїжджають з польових доріг, які повинні якби, стояти в черзі на польських номерах. А вони виїжджають з польових доріг і їх безперешкодно просто пускають. І вони от об'їжджають чергу. ці, що блокують, їх пропускають, бо це польські машини. От. А ми, а наші от перевізники стоять за кермом цієї вантажівки, що цікаво, українець нам каже, в черзі стояв, як і всі. В черзі не має бути, що й тут не дають поїхати. Там бачите. утім, у це не повірили. Частина почала наполягати, що машину далі пускати не можна, бо якщо польські фури й далі будуть вільно в'їжджати в Україну, всерйоз протест українців ніхто не сприйматиме. Поляки просто кепкуватимуть. Вже натерпілися. Яка різниця, які він чого він на той машини їздить? Як велика різниця? Зари те зараз вони скажеш, слухай. Пропустили попри емоції, бажання сповна відплатити полякам за знущання над українськими водіями та перевізниками. В'їзд в Україну лишався вільним. Кожну із зупинених фур тримали не більше двох годин, а після перевірки просто відпускали. Як на нас, то ми взагалі б взагалі тут нікого не тримали, аби наших там не тримали. Ну, а так, я просто я не розумію. Ну, ця акція, так, да, вона потрібна, але це просто відповідь, відповідь да, на дії польських мітингувальників. Ми нічого не хочемо там добитися, ми просто хочемо показати, що ми такі самі люди, як вони. Свою мирну акцію протесту волиняни не продовжуватимуть впродовж місяця. Її обіцяють не припиняти доти, доки поляки не припинять свою жорстку акцію. Анастасія качина В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. І ще на продовження теми блокування кордону. Якщо блокаду, яку влаштували польські фермери, не знімуть до кінця лютого, то Україна може втратити понад 7 мільярдів гривень. Заявив голова податкового парламентського комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Митниця ризикує недовиконати план на вказану суму, що стане дуже відчутним ударом для українського бюджету. На в'їзд до України на території Польщі наразі очікують близько 1730 вантажівок. А далі про нові можливості обладнання та робочі місця. Програма мікрогрантів від уряду, яку реалізує центр зайнятості, користується популярністю і на Волині. Отримати фінансування для власної справи може кожен і підприємець, і людина, яка лише збирається почати власну справу. Про можливості для малого бізнесу говорили під час візиту керівниці державного центру зайнятості на Волинь. Цей спеціальний дитячий візок з'явився у Луцькому центрі розвитку дитини розмовляйко нещодавно. Його й інше необхідне обладнання, зокрема для сенсорної інтеграції, вдалося закупити завдяки мікрогранту від уряду, який виграв заклад. Це каже керівниця Людмила Вознюк, допомогло розширити вектор діяльності. Завдяки гранту ми розширили свої вектори діяльності. Ми створили такі як медичний блок. Багато діток в результаті пологових трав мають гіпоксію. Це практично чи не кожна дитина приходить із записом гіпоксичного і ураження ЦНС, тому ми маємо зараз концентратор, маски кисневі, ми маємо кисневі коктейлі. Дітям збагачується мозок киснем і це дуже гарно впливає на подальший розвиток дітей. Центр діє вже сім років і нині співпрацює з лікарями. Має дитячих психологів, психіатрів та реабілітологів в рамках гранту, який реалізує центр зайнятості. Отримали тут роботу двоє переселенців. Можна отримати до 250 тисяч гривень на три роки. Основною умовою є працевлаштування двох людей і сплачує або підприємство податки, і саме сплата податка, податків за три роки є умовою, умовно кажучи, повернення гранту. Юлія Жовтяк, директорка державного центру зайнятості на Волині із робочим візитом. Посадовиця каже, що перед тим як у липні 2022-го запустити програму мікрогрантів, аналізували роботу малого бізнесу. Прийшли до висновку, що сплачуючи податки, впродовж трьох років повертати гроші не доведеться. Тому ми на це орієнтувалися для того, щоб допомогти і підприємствам, і фізичним особам-підприємцям в ну нелегкі часи для і розвиватись, і створювати нові робочі місця. А у випадку розмовляйка каже керівниця Волинського центру зайнятості, це не лише бізнес, а й справа з вагомою соціальною складовою. У доволі непроста робота. Тут можна працювати тільки тому, хто любить таку роботу, тому що це робота з дітками. Але коли ти бачиш результат, то отримуєш шалене задоволення. Якщо дитина не могла сказати слова, а тепер говорить реченнями і дякує за те, що з нею гарно так працюють. Допомогу від держави може отримати не лише підприємець, а й фізична особа, яка вирішила розпочати власну справу. За словами Алли Куцен, це хороша підтримка як для старту бізнесу, так і для його розширення. Крім цієї є ще багато інших послуг, у тому числі для учасників бойових дій та переселенців. Одна з них навчання в центрах професійно-технічної освіти. 13 хлопців, учасників бойових дій, зараз проходять таке навчання. В основному обирають професії водіїв, трактористів, водії на важкі автомобілі. Але є і інший спектр професій, за якими можна обрати собі навчання. Уже понад 40 чоловік виявили бажання в області проходити таке навчання. Під час візиту на Волинь директорка державного центру зайнятості Юлія Жовтяк відвідала низку підприємств, які співпрацюють з центром зайнятості у різних напрямках і тим самим розвивають бізнес області, створюють робочі місця. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. І на завершення про тих, хто кардинально змінив своє життя, аби бути корисним на фронті. 16 лютого в Україні відзначають день військового журналіста. Один з них волинянин Сергій Хомінський. До великої війни він працював в університеті, викладав журналістику. Нині змінив цивільний одяг на військову форму. Вже другий рік він пресофіцер сотої бригади. Все, що ми знаємо про наших волинських бійців, заслуга Сергія Хомінського. Кожна людина, яка служить у нашій бригаді, кожен підрозділ він є цікавий, він є важливий. Це Антуану Десентек зюпері та належать ці слова. Що головне не вміння писати, головне вміння бачити. Так, вміння побачити якусь ситуацію, якусь людину. Ну і власне от зробити зробити з цього якийсь портретну замальовку, якийсь невеличкий репортаж. Є у Сергія Комінського, і найбільша мрія зробити матеріал про перемогу України. Можливо, зараз от вирішальний момент цієї війни і вирішальний момент цієї битви. Ми просто ну, зобов'язані перемогти, тому що іншого шансу на це не буде. Ми не починали цю війну, так і нам немає в чому собі дорікнути. Тобто нам її нав'язали, прийшли на нашу землю. Наша задача її завершити, і наша задача поставити в ній дуже жирну, дуже остаточну і безперечно переможну крапку. І цією інформацією ставимо крапку у випуску. Не забуваємо дякувати і допомагати ЗСУ, А також стежити за новинами на 12-му каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили якісь із випусків, або ж маєте бажання переглянути ще раз із сюжетів, із задоволенням зробіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі. Новини 12. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими отримувати інформацію про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску новин хороших буде більше. Дякую за увагу. Побачимося.